Не хочеш ЖРЕПу – створюй О С Б Б, або чому одна буква в адресі будинку – головний біль для комунальників. Новий сучасний томограф запрацював в Чернівецькому онкодиспансЕрі. В Чернівцях ремонтують дороги, вулицю Комунальників відкрили, на черзі Каспрука. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На Буковині триває ремонт доріг. Шляховики запевняють, акції перекриття руху, які останнім часом почастішали, на швидкість чи якість робіт жодним чином не впливають. Свою роботу вони виконують поступово і лише тоді, коли держава виділяє на це кошти. Але на таких ділянках, де страйкували люди, ремонтна техніка вже працює. В службі автомобільних доріг області розповідають, Укравтодор збільшив фінансування на дві тисячі тринадцятий рік майже на вісімнадцять мільйонів гривень. Ці кошти підуть на першочергові роботи та підготовку до осінньо-зимового періоду.
Так, на кожний місяць, але е, якби кошти зафіксовані від поступлення коштів на рахунок того, як ми утримання і також з поточного е, дрібного ремонту.
Крім того, наразі триває поточний ремонт дороги в селі Атаки та об'їзної Хотина. А найближчим часом розпочнеться реставрація мосту у селі Звинячин, який сполучає Чернівецьку і Тернопільську області.
Так, в плановому режимі проводяться е, роботи з ліквідації ямковості на дорогах загального користування області. Це такі напрямки, як е, Мигове, Велике, Петричанка, Купка, Станівці, Дубівці, е, Глиниця, Зеленів, Суховерхів, Кіцманський район, е, Недобоївці, Колінківці Хотинського району, Малий Кучурів, Заставнівський район. Ліквідовано ямковості близько вісімдесят три тисячі метрів квадратних.
Займаються дорогами і в столиці Буковини. Комунальники звітують, капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького завершать наступного року, а Каспрука за два тижні, звісно, якщо не завадить погода. Нині на цій магістралі прокладають перший шар асфальту. Сьогодні ж ремонтні роботи закінчили по вулиці Комунальників, а згодом планують і на Ентузіастів та Боярка. Загалом цього року ямково, поточно та капітально в місті будуть відремонтовані більше сотні магістралей.
Капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького триває. Тут продовжують замінювати комунікації. Фахівці кажуть, старим трубам років за тридцять, а деяким майже сто.
Корозія з'їла труби, і тобто тут були постійно проблеми з цією саме мережою. Розвідна труба австрійська ще, тобто там чугун, який також вже ми бачимо, є місцями, що він відживає своє.
Вже від завтра тут розпочнуть заміну і мережі газопостачання. Усі комунікаційні роботи, додають чиновники, завершать до п'ятнадцятого жовтня. Звісно, якщо не завадить погода. А ось в експлуатацію вулицю Богдана Хмельницького здадуть таки наступного року.
Впевнений, що другий квартал дві тисячі чотирнадцятого року нам вдасться повністю відкрити вулицю Богдана Хмельницького. Це я говорю про тротуари, бордюри і вулиця Богдана Хмельницького.
А от вулицею Каспрука автомобілі Усуватимуть за тиждень-другий. Комунікації замінені, тротуари облаштовані. Нині тут прокладають перший восьмисантиметровий шар асфальту.
Ви бачите, працює техніка, укладається асфальт. Найближчим часом, думаю, максимум через неділю ми відкриємо вулицю.
Капремонт цієї магістралі разом із заміною колектору по вулиці Сторожинецькій вартуватиме сім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Вже сьогодні ремонтні роботи завершили по вулиці Комунальників, а згодом закінчать і на Ентузіастів та Боярка. Загалом цьогоріч на капітальний та поточний ремонти, а ще утримання міських шляхів виокремлено майже шістдесят три мільйони гривень. Павло Попеску, Місцевий час.
Одна буква в адресі будинку стала причиною розбрату сусідів, хаосу в жрепі та непорозумінь в міській раді. Мешканці будинку по вулиці Шевченка в Чернівцях настільки незадоволені роботою свого житлово-комунального підприємства, що вимагають зняти їх з балансу жрепу, аби вони самі ремонтували, будували та порядкували в своїх квартирах. Міська рада ніби не проти, але будинок в документах має різну адресу – десь дев'ятнадцять, десь дев'ятнадцять А. Не то він цільний, не то розділений. В ситуації намагалася розібратися Людмила Григорчук.
тридцять років я здесь живу, ЖЕК на одну копійку нічого не робив.
Мешканці будинку дев'ятнадцять А, який знаходиться на вулиці Шевченка, геть незадоволені роботою свого жрепу. Кажуть, що квартплату платити треба справно, а роботи від них не дочекаєшся. Тому вирішили негайно зняти свій будинок з балансу житлового підприємства.
Я з сімдесят дев'ятого року, як я тут живу, я плачу сама, все роблю. І ремонт квартирі, і криша, і все повністю. ЖЕК нічого, ні на копійку з сімдесят дев'ятого року ЖЕК не зробив. Абсолютно.
Комунальники погоджуються, справді, роблять не все, адже коштів не мають.
По можливості ЖРЕП і в межах фінансування, які в нас є, ми виконуємо свої функції.
Марія Степанівна взялася збирати документи. Почала зі згоди мешканців чотирьох квартир свого будинку дев'ятнадцять А. Потім пішла до міськради, і тут з'ясувалося, що будинок, в якому вони проживають, за поштовою адресу дев'ятнадцять, а в інвентарній справі дев'ятнадцять А. І він за планом не чотирьохквартирний, а одинадцяти.
Як пише Б Т І, компетентні органи присвоїли ці, ну як не присвоїли, а по рішеннях записали, що це дев'ятнадцять А. Але по елементарній справі весь будинок має літеру А. Весь всі одинадцятиквартирний будинок має літеру А.
В такому випадку з балансу зняти його вже не можна, закон не дозволяє.
Підлягають такому зняттю тільки одно-шестиквартирні будинки.
Представники юридичного управління міської ради розводять руками. Закон є закон, порушувати його не можна. В Чернівцях наразі є досить багато будинків, які виявляють бажання бути незалежними від жрепів і не сплачувати квартплату, вони створюють О С Б Б.
Нормально створюють О С Б Б, іншу форму, якщо хочуть, чи бачать собі. Кошти акумулюють на своєму рахунку і нормально його отримують.
Жрепівці ж із задоволенням спишуть зі свого балансу цей будинок, адже він потребує капітального ремонту не лише всередині, але й зовні. А коштують ці роботи дуже дорого, і робити їх треба якнайшвидше. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Chernivtsi досі в прапорах Російської Федерації. Вперше трикольори країни-сусіда з'явилися на електронних опорах ще до Дня Незалежності України. З тих пір минуло три тижні, і ця символіка надалі прикрашає стовпи чернівецьких вулиць. Що це, волевиявлення чи провокація, дізнавалися наші журналісти. Стовпи з кольоровими позначками, які відповідають прапору Російської Федерації, з'явилися чи не по всьому місту десь три тижні тому, створюючи враження символічної алеї слави трикольору сусідньої держави. Видно, що ці прапори замальовували та перекреслювали, але стяги красуються на електроопорах і досі. Чернівчани до таких замальовок відносяться по-різному. Дехто обурюється, а хтось і взагалі їх не помічає.
Мне, честно, как-то параллельно. Это не обращаю внимания. Если на все обращать внимание.
Нащо нам російської символіки тут? Договаримося двадцять років, толку мало з Росією, а ми ще вішаємо, ви кажете, прапори.
Вообще-то я их не замечаю, честно говоря. Меня они немного удивили, но не раздражают.
Я думаю, що е, той, хто це малював, може хотів е, іншу, е, інше довести толерантність, може так, а це з першого е, погляду. А з другого боку, якщо ми живемо в Україні, то напевно, не напевно, точно повинна бути наша українська символіка.
У правоохоронців такі малюнки також не викликають занепокоєння. Законодавству важливо лише наявність зображення, а не його зміст. І покарати таких художників можуть лише за порушення правил благоустрою міста.
Чи намальований прапор, чи інші якісь речі. Якщо вони не передбачені законом, відповідно, вони не несуть ніякої юридичної, ну, такої, такого впливу. Тобто неважливо, що малюють, це буде розцінюється як порушення правил благоустрою.
В той же час політологи не так спокійно реагують на такі зображення.
У нас вона використовувалася в Чернівцях.
Фахівці припускають, малюнки – це наслідок напружених політичних взаємин між Росією та Україною.
Коли хочеш дискредитувати свого політичного противника, візьми його.
Адже думки та прихильність громади різняться. Одні підтримують ідею підписання угоди про асоціацію з Є С, інші – за вступ до Митного союзу. В той же час фахівці впевнені, це не провокація.
Це йде така гра. Мабуть, підлітки, яким хочеться погратися в якусь конспірацію, в якусь боротьбу, вони обрали таку форму. Бо якби дорослі, зрілі люди хотіли свою позицію щодо Російської Федерації висловити, вони б це робили або в засобах масової інформації, або проводили пікети, демонстрації, мітинги.
Зрештою, Буковина вкотре може довести, що край наш толерантний та неконфліктний. А трикольорові зображення можна розцінювати як тренування юних художників чи, зрештою, як прикраси для стовпів, але аж ніяк не розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Чернівецькому онкодиспансеру благодійники подарували новий комп'ютерний томограф. Лікарі переконані, сучасне обладнання дозволить буковинцям отримувати медичне обслуговування на рівні європейських стандартів. Вартість апарату понад сім мільйонів гривень. Новий комп'ютерний томограф є більш швидким та зручним за попередній. Також при обстеженні кількість опромінення, запевняють медики, є значно меншою. Така діагностика для осіб, які перебувають на обліку в онкодиспансері, є безкоштовною. Наразі обстеження пройшли вже близько трьохсот осіб.
Він має багато функцій, тобто це діагностична функція, рання діагностика, уточнена діагностика, це для визначення контролю якості лікування, яка йде динаміка.
На жаль, проблема онкології залишається гострою проблемою для світу і для Чернівецької області. І тому те, що нам сьогодні подарували цей шістнадцятизрізовий комп'ютерний томограф, це, скажу так, впровадження сучасних технологій діагностики в медицину Буковини. І це один з кроків по вирішенню проблеми онкологічних захворювань.
З лісапетним батальйоном, богатирськими іграми та справжньою ярмаркою святкуватимуть у Чернівцях День Садгори або храмове свято Пресвятої Богородиці. Відбудеться воно п'ятнадцятого вересня. Приїдуть до нас народні митці і підприємці з Івано-Франківська, Тернополя та Хмельницького. А розваг вистачить і для дітей, і дорослих. Таке свято на Буковині проводять вже дев'ятий рік поспіль. Цьогоріч, обіцяють організатори, День Садгори у Чернівцях відзначатимуть з розмахом, оскільки опісля планують плавно перейти до святкування Дня міста. Обійдеться це дійство у близько сорок тисяч гривень. Основні витрати керівництво міста пообіцяло взяти на себе.
Буде там ярмарка, сільськогосподарська ярмарка, е, будуть різні е, хлібобулочні вироби, е, всі будуть митці представляти свої е, твори е, народного, народної творчості, тобто там будуть у нас і ковалі, всі автосалони представляти свої автомобілі. Це буде дуже гарне свято. Но мені би дуже хотілося, щоб це був е, другий Петрівський ярмарок. Ми робимо в липні, в вересні і до Дня міста переходимо.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.